Курс чудес. Урок 301. І сам Бог витре всі сльози. Отче, я не можу плакати, якщо не засуджую. Я також не можу відчувати болю або відчувати себе покинутим чи непотрібним у світі. Це мій дім, бо я його не засуджую, і тому це лише те, чого ти хочеш. Нехай я побачу його сьогодні без осуду, крізь щасливі очі, які прощення звільнило від усіх спотворень. Нехай я побачу твій світ замість свого власного, і всі сльози, які я пролив, будуть забуті, бо їхнє джерело зникло. Отче, я не судитиму твій світ сьогодні. Божий світ щасливий. Ті, хто його бачить, можуть лише додати до нього своєї радості та благословити його як причину більшої радості у них. Ми плакали, бо не розуміли. Але ми дізналися, що світ, який ми бачили, був хибним. І сьогодні ми подивимося на Божий світ. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.